Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Двійня з України. Цей весняний день я пропоную вам провести разом зі мною і відвідати магазин посуду і текстилю Lefard. Цікавий він тим, що основний його напрямок – це сервірування столу та кухні в цілому. Перед Великоднем я придбала собі таку тарілочку для зберігання яєць, вона вам дуже сподобалася. І тому я вирішила завітати саме в їхній повноцінний магазин для того, щоб ми змогли подивитися з вами колекції і асортимент. І будемо з вами одразу переходити до товарів. Подивіться, тарілочка двісті дев'яносто п'ять гривень, салатник двісті п'ятдесят чотири. Ця колекція лаванда – це одна з постійних колекцій. Ось салатничок двісті двадцять, чашечка сто вісімдесят. Ось тут також можна навіть декілька варіантів чашечок обрати. Це вже, мабуть, великодня була колекція, кружка. Дуже гарні стенди із товаром. Подивіться, яка фантастична ваза. Тарілочка з кроликами, ось кухлик шістсот тридцять чотири гривні. Чашечки сімсот двадцять шість гривень, там чотири предмети. Блюдо для торта тисяча двісті вісімдесят. І гобеленові серветки можете глянути. Я вам покажу, які зараз є на знижках. Побачила, що вам цей товар сподобався. Також рекомендую звернути увагу, якщо ви шукаєте комплект із чашечки і блюдць, то зараз в Lefard багато знижок. Мені здається, це прекрасний подарунок. І взагалі собі для такої зміни інтер'єру також можна з часом зібрати непоганий комплект, якщо потрошку купувати, наприклад, на знижках. Чайний набір чотириста тридцять сім гривень. Є келихи, різні фігури тематичні. Ось тарілочки, це основні колекції, тобто можете купувати потрошку і складати повноцінний комплект. Також одна із постійних колекцій – це лимони. Ось така форма для запікання чотириста тридцять п'ять гривень, серветки, гарні оці тарілочки сервіровочні, тарілка лимон двадцять один сантиметр сто п'ятдесят гривень.
Чайничок триста тридцять гривень, тарілочки меншого розміру, підставочка двісті сорок одна гривня. Дуже подобаються ці невеличкі дощечки, на них можна викладати різні асорті. Будемо дивитися далі. Ось дев'ятсот дев'яносто гривень для зберігання, чашечка чотириста п'ятдесят гривень. Дуже багато з лимонами, дуже багато з лавандою, тому якщо любите яскраві кольори, то обов'язково сюди зайдіть. Ось набір з двох тарілочок двісті вісімдесят сім гривень. Декілька різних видів кружок двісті п'ятдесят п'ять гривень. Хто любить квіти, ось тут також є колекція для вас. Ну, ціни, звичайно, не низькі, але якість того варта. Подивіться, які просто фантастичні. І чашки, і блюдця з цими трояндами, набір тисяча триста п'ятдесят п'ять гривень. І підставка під фрукти, і заварник, і чайник, і для молока, різні види тарілок. Просто неможливо щось не придбати. Дивимося знижки. Тут їх не дуже багато. Кружечка дев'яносто дев'ять гривень, мабуть, також була випущена до Великодня. Я люблю трошки більші. Підставка під чайний пакетик шістдесят дев'ять гривень. Ну, може, вам потрібно. Подивіться, ось гарний набір салатників з кришками, три штуки, чотириста дев'ятнадцять гривень. До речі, на вітрині вони в них ще стоять без знижки. Якщо шукаєте гарні келихи, п'ятсот одна гривня, п'ятсот тридцять п'ять, дві сімсот сорок один, ось також є набір. Ну, можна обрати, скажімо, на різний смак і різний бюджет. Ось нам набір фужерів тисяча триста десять. Це салатниця або фруктовниця. Подивіться. Може, тут є саме те, що ви вже дуже давно хотіли. тисяча сімсот вісімдесят шість гривень. А тепер покажу вам знижки на гобелен. А що саме сюди входить? Можна сказати, що все, починаючи від скатертин. Ось, подивіться, дуже красиві. Вони таких яскравих, більш яскравих кольорів, ніж, скажімо, вам, мабуть, видно через екран, але я вам скажу, що дуже якісні. Я запитала, як вони справляються з плямами, тому що в мене двоє маленьких дітей, які просто обмальовують все, що бачать. Мені сказали, що доволі просто, їх потрібно випрати І все буде як новеньке. Ось такі сумочки на знижці, якщо вам подобається ходити в магазин із власною торбинкою, так сказати. Подивіться, які гарні ранери. Для нас більш, скажімо, ми більше звикли до, мабуть, до слова доріжка на стіл, тобто це не повноцінна скатертина, а така продовгувата тканина, якщо простими словами, вона десь займає, мабуть, дві третіх столу, але не повністю його охоплює. Дуже красиво, мені подобається. Я люблю, в кого є така прикраса на кухню, але собі на кожен день не можу дозволити таку, тому що, скоріш за все, все буде на підлозі. Але на свято мені подобається. Це дуже красиво. І дуже якісно, вони є багатьох розмірів. Я вам залишу обов'язково сайт і в Інстаграм, і так їхній повноцінний сайт, для того, щоб ви могли ознайомитися із, ну, з товарами, з кольорами, з розмірами і з знижками. Тому почитайте а, інфобокс до цього, а, скажімо, до цього відео, і там ви все знайдете. Якщо ні, задавайте свої запитання, я вам допоможу знайти саме те, що вам сподобалося на цьому відео. Вже я зі своїми покупками спішу додому, тому що мені вдалося а, придбати деякі товари, і зараз ми будемо їх розпаковувати. Такий в мене пакет. Насправді всього було не дуже багато. Це дві однакових чашки, точніше кружки, і ось вони. Я думаю, що ви здогадалися. Мені давно вже хотілося придбати собі якусь цікаву кружку, таку, щоб вона була великого розміру, бо я люблю пити каву. І в мене є прозорі, але ось саме білих в мене не було, а ці дуже мене зацікавили. Їх було всього дві штуки, і я їх придбала для себе, щоб вони мене радували кожен день. Тому ось такі чашечки, кружечки тепер в мене є. Наступний, наступна така моя покупка. Це я придбала ранер. Я вам зараз покажу, як він виглядає на столі. Ось так. Дуже красивий, яскравий, але це не для мене, це подарунок для моєї мами, бо в неї е, кольори кухні відповідають кольорам, які є на ньому. Вона дозволила мені продемонструвати, тому що свій подарунок вона вже отримала і побачила вживу. Дуже красиво. Ну, мені, чесно, дуже прям подобається. Подивіться, як він якісно виконаний. Побачимо, як він буде в щоденному використанні, ну або не в щоденному, ну, красиво. І, звичайно, я не могла придбати, не придбати собі а, також. Я собі обрала такий, що підходив під кольори моєї кухні. Взяла собі більшого розміру, тому що планую користуватися ним виключно на свята. І в мене стіл розкладається. Стіл розкладається з двох сторін, тому я б хотіла, ну, я орієнтуюся на розкладений з однієї сторони, і щоб все це виглядало ось приблизно ось так. Напишіть, як вам, чи подобається вам так взагалі такий варіант, чи ні. Це всі мої покупки. Я рада була провести цей час з вами. Сподіваюся, що вам було корисно і цікаво. Не забудьте на нас підписатися для того, щоб не загубити наступні наші відео. Якщо у вас виникають якісь запитання, ви завжди можете мені написати, я відповідаю на кожен ваш коментар.